І сьогодні буде антибрилівський комплекс від брилів. Отже, брилі. Я думаю, так, давайте я трошки покажу вам. Я думаю, ви знаєте, що таке брилі, як ви, вони виглядають. Це така м, популярна картинка, зображення. Брилі – це ось тут вже провисання, тобто куточки вниз тягнуться, і тут вже формува-, формується зайва провисання зайвих тканин, і формується тут уплотнення, вже таке починається, і це формування таке негарне починається. І багато хто вже може помічати, і, до речі, це не завжди з віком приходить, тобто вони можуть початися в тридцять років, а в п'ятдесят п'ять їх ще може не бути. Це від різних факторів залежить. І е, такі основні фактори, які впливають на утворення брилів, це в першу чергу, в принципі, наше положення грудинної клітини. Е, якщо ми в такому положенні, то по-іншому ніяк не може, тобто м'яз, м'язи, які на грудях, вони все відтягують сюди, це все так само відтягується сюди і е, просто формується, додається, <laughs> я так занадто тягну, додається набряк, який не може нормально піти з обличчям, і все формується, формується, тобто тут залипання таке формується, воно більше і більше і більше формується, жорсткіше, жорсткіше облипання, наростання. Фіброз – це таке запалення тканин, тобто організм наш, якщо бачить якесь залипання, да, вже утворення, якесь запалення, він от утворює ще більше і більше такої захисної тканини для того, що він думає, що це не може нам нашкодити, і все більше і більше оцих будує такий парканчик навколо цього запалення, для того, щоб воно не розповзалося. Тому цей фіброз нам треба прибирати його тільки механічним способом. Працювати шию для того, щоб платизма в правильному положенні, для того, щоб подовжити шию, щоб шия була в правильному положенні. Всі одразу хочуть пігулку. В мене є для вас не така прям, щоб ковтнути і взагалі <laughs> нічого не робити, але мінімальне, що ви можете робити, от, наприклад, в інтенсиві треба пропрацювати двадцять один день, і ви побачите, як випрямиться ваша постава, як подовжиться ваша шия, як зміняться ваше обличчя, як піде набряк з обличчя. А можна одну вправу виконувати кожен день, ось просто спробуйте. Ви завжди хочете якусь від мене таку вправу, я її знайшла. Стати біля стінки, Опору зробити на потилицю, плечі, сідниці, п'яти. Ми до стінки прилипаємо і руками так до стінки. І в такому положенні простояти від п'яти, краще від десяти хвилин в день. І бажано збільшувати, збільшувати цей час хоча б до двадцяти хвилин в день. Більше нічого не робити, крім того, що ще язик класти в верхнє положення на піднебіння. І ви вже, виконуючи тільки одне завдання, ви побачите, як ваша постава зміниться. Я не кажу я, про мовно здорову людину. Якщо у вас якісь проблеми і одна стіночка вам, звичайно, може не допомогти. Все одно в будь-якому питанні потрібен комплексний підхід. І ви вже побачите, як ваша постава вирівняється, як ваша шия вирівняється, стане в правильне положення, як ви будете вже рівніше себе тримати, як ваш язик буде завжди лежати в верхньому положенні. Ну і, звичайно, всі моменти на обличчі будуть змінюватися завдяки такому зміні знизу, обличчя буде підтягуватися. Так, отже, комплексна робота – це яка повинна в себе включати поставу, роботу з поставою, це я все про брилі кажу. По-перше, ми прибираємо набряк. В інтенсиві за двадцять один день, перше, що ви можете побачити, це піде набряк. Працювати з середньою частиною обличчя, знімати, знімати спазм чи приводити м'язи в правильне їх положення, щоб вони рівненько лежали. Ну і, звичайно, це робота жувальною групою м'язів. В інтенсиві там це цілий блок направлений на те, щоб пропрацювати жувальні м'язи. Це не тільки ось ці м'язи, які ви можете знати, це і вся група жувальних м'язів, яка у нас є. Ну і, звичайно, брилі, в принципі, я вам зараз покажу, добре піддаються ем, коригуванню. Звичайно ж, якщо це відбувається регулярно, і, звичайно, якщо це відбувається комплексно і структурно. Коли ви знаєте, що від чого залежить, що за чим йде, ви себе контролюєте, ви фіксуєте якісь спазмування, ви знаєте, як це розслабити. Ну, контроль – це ще одна така важлива складова в вашому вигляді. І е, чим раніше ви почнете працювати комплексно, тим раніше ви зможете побачити результат. Коли цей комплекс можна робити? Його, в принципі, за, ну, наскільки це зручно буде лежачи, я не виконувала. В принципі, я всі вправи е, звикла виконувати сидячи чи стоячи, так, наче більше мотивації. Ви можете пробувати лежачи, якщо вам це буде зручно. І до зранку, ввечері, в принципі, не має значення.
Я все ж таки рекомендую зранку робити. <clears throat> По-перше, ми таким чином розганяємо нашу лімфатичну систему. І не кожен організм здатен ввечері відфункціонувати цю рідину і так, щоб ви прокинулись без набряку. Але ви можете пробувати. Тобто, якщо у вас набряк достатньо швидко відходить, ну, з обличчя все пропрацьовано, то, в принципі, можна і ввечері працювати. Але все одно раджу за дві-три години до сну працювати, бо ви ляжете відпочити, а ваша лімфатична система разом з вами ляже відпочити, і тобто все зупиниться там, де воно почало ворушитися. І те, що ви, в принципі, прокинетесь набряком, це більше дев'яносто відсотків. Ось, так що, якщо не хочете такого ефекту, то краще все ж таки працювати зранку. Тож, ми почнемо з жувальних м'язів. Діагностувати м'язи і все інше, це все є в інтенсиві омолодження. Ми там проходимось по обличчю і діагностуємо наші залипання, всі, всі проблемні місця знаходимо, з якими варто звернути на них увагу і пропрацювати. Також є індивідуальна діагностика. Виходячи з неї, в принципі, я і можу сказати, що вік різний. Так як я проводжу індивідуальні діагностики обличчя і тіла в цілому, то можу сказати, що у брилів різний вік. Це не вікова якась проблема. Частіше за все це вікова проблема, бо вже запущений стан, але і дівчата, які молодші, на жаль, така тенденція також є. Про діагностування, самодіагностування ці відео є в інтенсиві. Зараз ми під кісткою ставимо, ми знаходимо жувальний м'яз. Під кісткою ставимо, відкриваємо рота, тут опора у нас, і починаємо, опустили плечі, починаємо по жувальному м'язу проходитися. Тобто у мене буде три лінії, по яким я буду йти, тільки по твердій основі. І роблячи цю вправу, ви вже можете відчути, чи є якесь утворення у вас, <clears throat> і чи є больові відчуття. Трошки до середини, з-під кістки <clears throat> рухаємося до кістки. І останній раз. Якщо ви відчуваєте десь <clears throat> больове відчуття, ви зупиняєтесь, глибше пропрацьовуєте це місце і відчуваєте до того моменту, як розслабляється м'яз і відчуваєте полегшення. Далі ми ставимо ось таким чином і тепер горизонтально працюємо по м'язам і спускаючись вниз від кістки. Працюємо тільки з м'язом.
І все нижче і нижче. Якщо зручно, можна і в іншу сторону пропрацювати, піднімаючись догори, наприклад. І так само відслідковуючи. Хто виконує, напишіть, будь ласка, ваші відчуття, чи відчуття відчувається біль, чи продіагностували. Ну, зазвичай, якщо не пропрацьовані ці м'язи, то вони так відгукуються боляче. Так, і продовжуємо далі. Зараз ми будемо розслабили м'яз, який впливає на середню частину обличчя, який впливає безпосередньо і на брилі в тому числі. Далі ми ставимо долоню під ключицю і будемо поворот робити в протилежну сторону. І ви відчуєте, ви відчуєте рух. Тобто оцей під рукою ви повинні відчувати рух. А якщо ви відчуваєте, але він такий тягнучий, знаєте, ви голову туди, а рука за <laughs> головою. Це, це теж означає, може означати, що є тяж. Тобто ось цю зону треба пропрацьовувати. І так мінімум сім-десять повторів. три. Ми зараз зробимо по п'ять, чотири, п'ять. І далі робимо такий самий поворот, але а, тканини трошки в, к, до плеча, трошки туди. Тобто даємо більше руху, розтягуємо більше. Але якщо ви відчуваєте, що ви робите поворот і рука <laughs> тягнеться за головою, то краще зараз таку вправу не робити, все ж таки доробити просто з поворотом, тримаючи тут тканини, для того, щоб тканини звикли до такого положення, і вже потім додавати ще рух до плеча. Хто може, то і робить рух. Один, два, три, чотири, п'ять. З однієї сторони і з іншої сторони так само. Спочатку працюємо просто поворотом, тримаємо тканини. Зверніть увагу, щоб руки ваші так само були теплі, бо ми наче над еластичністю м'язів працюємо, але за допомогою холоду ви тільки спазмуєте м'яз. І повороти робимо просто, просто тканини тримаючи. Один, два, три, Чотири. Без руху руки. П'ять. Нагадую, що можна сім-десять повторів зробити. І тепер з рукою. Руку туди, відтягуємо тканини туди. Один, два, три, чотири, п'ять. І так само діліться вашими відчуттями, чи вдалося, чи немає тяжів в іншу сторону. Тепер зробили повороти. Повороти зробили. І тепер таким самим чином будемо робити нахили. Так само пропрацьовувати, тільки вже трошки іншу частину, яка відповідає за розтяжіння. Так само робимо під ключицю, робимо нахил, плече не піднімаємо, вухо до плеча, це вухо тягнеться догори. І відчуваємо, і тут тримаємо тканини. Один, два, три, чотири, п'ять. І так само робимо нахил і рукою йдемо в сторону. Нахил. Один, два, три, чотири, п'ять. І поміняли сторони. Спочатку робимо нахил. Один, тримаючи руку без сходу. Два. Відчуваючи. Три, чотири, п'ять. Тепер з рукою в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, і ще, в принципі, можна ще вниз потягнути, тобто нахил і вниз. Тут таке вже е, така третя ступінь пропрацювання. Можете пробувати, але все одно раджу, якщо ви не займалися, то з перших двох ступенів починати і потрошку готувати, е, готувати тканини для більш конкретної, глибшої роботи. Ви ж зрозумієте, що не можна одразу, вони формувалися якийсь час у вас, всі ці зажими, всі ці ем, як вони, тяжі, всі фібрози якийсь час формувалися. І, в принципі, плюс-мінус стільки ж часу, ну, зазвичай в половину того, що ви е, потратили на все це зберігання, стільки ж часу треба нам для покращення прибирання фіброзу. І одразу все прибирати, наприклад, фіброз не варто. І а, це ми зробили, і зараз... Угу, угу, угу. І зараз самою платизмою попрацюємо, яка вже відповідає, якщо тут є тяжі, то ось таким чином будуть і куточки вниз сповзати, і фіброз тут утворюватися, і спазмування тут буде утворюватися. Ми від початку ключиць починаємо е, ось такій траєкторії до куточків прокатувати тканини. Але ми не поверхнево беремо, ми глибоко беремо, відчуваємо, що ми не тільки шкіру взяли. Якщо незручно, можна з однієї сторони спочатку пропрацювати. І так щільно, щільно, щільно. І ось тут, де у нас спазмування цього м'язу депресору починається, можна довше затриматися. І в цій зоні ви плюс-мінус можете відчути якесь затвердіння таке, горошинки, просто больове відчуття. Це буде формуватися, чи є вже фіброз, чи починається фіброз формуватися. І ось тут далі так теж щільно цей м'яз прокачуємо. Ну, далі тут ще їх варто працювати з куточками губ, для того, щоб їх так само розслаблювати. І ось прокотили. Але у нас зараз <laughs> інша ціль, не така комплексна робота. І з іншої сторони так само. Темп обирайте для себе. Давити, в принципі, не треба, ніяких додаткових засобів так само не треба. Тут просто треба з концентрацією на те, що ви робите, з відчуттями, з відчуттями, дякую, як ви відчуваєте, що ви там відчуваєте. Ну і куточки просто, це як доповнення, як бонус. Куточки теж варто тридцять-шістдесят секунд пропрацьовувати. Далі ми, у нас ключиця, відступаємо, беремо посередині, і так само посередині, і так само зміщається наша траєкторія, трошки вже посередині беремо. Тобто можна двома руками. Для більшої, чіткішої концентрації все ж таки рекомендую з однієї сторони пропрацювати.
Так, щоб ви все там відчули, що у вас є, якісь залипання, чи взагалі може ж і е, шкіра не відлипати. Розумієте, тут вже десь тут може бути залипання, десь тут вже може бути все боляче. Тобто це такий процес чуттєвий. І доходимо, в принципі, до куточків можна і пропрацювати. Воно так ось так кріпиться. У кого так кріпиться, у кого так, у декого також доход, до, доходить. До куточків плюс-мінус можна довести. З іншої сторони, від середини взяли і до середини доводимо. <clears throat> Так, зараз я вам пришвидшений такий е, показую виконання. А ви прям відчуваєте, що ви там робите, що у вас є там не поверхнево, не тільки шкіру, глибоко. І все відчуваєте. Ви відчуєте, якщо у вас там щось є, то ви відчуєте. Додаткових засобів ніяких не треба, бо нам не треба поверхнево працювати, бо якщо ви щось змастите, ви не зможете глибоко туди проникнути. І <clears throat> від кінцевого положення ключиці йдемо до куточка молодості. Ну, тут взагалі така проблемна ем, ділянка. Якщо у вас є набряк, то ви, по-перше, ви не побачите куточок молодості, а по-друге, ви не зможете туди добратися, до тих тканин, бо спершу, якщо у вас є набряк, ви будете працювати з набряком і позбуватися його. Тобто, коли ми працюємо просто з обличчям, ми стимулюємо роботу м'язів і спершу, в першу чергу ми відводимо всю рідину. Ми розкриваємо в інтенсиві, ми працюємо перші три дні, ми взагалі працюємо з поставою шиєю, для того, щоб розблокувати ці виходи з обличчя, бо набряк у вас із-за того, що вона просто, цей набряк, лімфатична рідина просто не може злитися з обличчя вільним шляхом. І вона там такий в застої йде. І е, від цього і сірий кольор обличчя, і дряблість така, і немає такої пружності, бо це набряк, ну, отрута під шкірою у вас, там же ж вона не очищується. І перше, що ми робимо, ми відпрацьовуємо набряк поступово. Працюючи шиєю, він буде поступово входити. І потім ми починаємо вже з лімфатичного масажу, який допомагає нашій рідині швидше відходити. І потім починаємо з кожної частини обличчя працювати. Давайте я буду робити з вами. З кожної частини обличчя працювати, і вже ви відчуваєте, де у вас зажими, де у вас спазми ці, де, на що вам звернути увагу, бо багато речей ви навіть зараз не зможете відслідкувати, ви навіть не знаєте, що у вас там зараз статика якась знаходиться. І ось тут так само до куточка молодості довели до куточка е, губ. Якщо є бажання, ви далі продовжуєте прям діагностувати і пропрацьовувати всі ці залипання. Тут залипань теж не повинно бути. І з іншої сторони так само пропрацьовуємо. І в інтенсиві ви все пропрацьовуєте, пропрацьовуєте, розслабляється тіло. До речі, там є ем, практика для розслаблення тіла. Ви як тільки потрапляєте в інтенсив, ви отримуєте практику для розслаблення тіла. І далі в нас саме інтенсив. Чому він інтенсив? Бо там інтенсивна робота. Це не означає, що ви робите один, кожен день одне й те саме. Ні. Ми з різними ділянками обличчя кожен день працюємо. Там є і для кожної зони обличчя дванадцять-десять зон обличчя і загальні масажні техніки. Тобто вони вибудовані таким чином, що ви не зможете собі нашкодити. Там ніякого качання м'язів немає. Все розраховано на норму тонус, норму довжину м'язів. Тобто, розслабляючи м'язи, ви розгладжуєте таким чином шкіру, бо шкіра повторює, повторює те, що знаходиться під нею. Якщо для того, щоб ваше обличчя було гладким, його треба всі ці спазми прибирати. Ще у нас додатково в інтенсиві робота з щелепою, з язиком, ставимо в правильне положення і багато-багато різних цікавих додаткових, додаткової інформації. І зараз ще одну практику, яку ось глибоко туди про, за кістку і перетираємо. І там ви теж щось зможете знайти. Таку техніку не варто виконувати кожен день, бо ваша шкіра швидше, то ваша шкіра не зможе відновитися, фіброз швидко піде, набряк швидко піде, якщо ви таку техніку будете щодня виконувати. <clears throat> Я так скажу, я кремом взагалі не користуюсь ні вдень, ні вночі, ніколи. Тільки захисний, коли робиш масаж, ні, я нічого не використовую, дівчатам не рекомендую і навпаки рекомендую спробувати в двадцять один день відмовитися від крему. І, звичайно, якщо ви вирішили для себе регулярно займатися масажами, то крем вам не потрібен. Шкіра відновиться, ви відновите всі ці процеси, ви, ви покращите шкіру, вона нормалізується, сухою, вона збалансує просто сама себе, Бо шкіра – це великий, на, самий великий орган в нашому організмі, який самостійно вміє і повинен працювати. І більшість дівчат до сих пір, хто був в інтенсиві, хто наважився не користуватися інтенс... кремом, і хто далі продовжує, не зливається, а далі продовжує, то вони не використовують крем, бо вони бачать очевидний ефект. Я кремом шість років вже не користуюсь. От якраз в кінці цього місяця буде шість років, як я крем не використовую. Ні зранку, ні ввечері, тільки сонцезахисний. Інколи бібі-крем. А саме доглядовий, то я ним не користуюсь. І у нас глибокі, ми пропрацьовуємо пару масажних технік є, де ми використовуємо, наприклад, масаж ложками, ми використовуємо, можна використовувати крем чи олійки, але і при тих масажах я, я не користуюсь. Але завжди кажу, якщо особливо ті дівчата, які тільки починають, то варто щось використовувати. Не обов'язково крем. Це олійка, крем. Я скваланом за потреби користуюся. І просто вода може бути. Просто коли ми працюємо, щоб не пошкодити шкіру. У деяких є просто занадто суха шкіра. І щоб не травмувати її, то нам потрібно таке ковзання. Але якщо ви навіть попрацюєте трошки з обличчям, воно змащуватися самостійно починає, да? Видільна система самостійно починає е, працювати, і це такий жирочок виділяється, і по ньому ви легко і вільно можете працювати. Просто правильний догляд до і правильний догляд після. І все. І більше нічого не рекомендую. Все настільки, ну просто вам нічого додаткового не треба, ніяких засобів, ніяких інструментів. Єдине, що е, м'яч ще, бо з м'ячем там і стопи, наприклад, можна. Ну, це така база-баз. І все. Ми перетирали тут все, вам теж треба пропрацювати. Хочу нагадати, що пігулок молодості ще не існує. Все ж таки це робота, комплексна робота з шиєю, поставою і зі стопами. Ми, це я про, про, про пакет працюю. Якщо ви дійсно хочете результат, то ось на нього раджу йти. Там вся комплексна база, якою ви користуватися можете і після. А я з неї починала. Саме інтенсив вам дасть всі знання від О і до. Вам не треба шукати нічого, ви всі зони пропрацюєте, вам не треба час витрачати, вам не треба дізнаватися, де, з, як, з чого почати, чим закінчити. Все структурно є, кожен день нове завдання з новими алгоритмами, з новими Повтореннями, все чітко прописано, багато додаткової інформації там про пиття води, як її пити, скільки її пити, наприклад, да, якої температури воду, будь ласка. Тобто, ну, багато там ще такої, і про харчування там окреме відео є. Я не скажу, що там нічого не треба робити, там треба робити, бо для результату нам завжди треба робити. Просто е, треба прийти туди з розумінням того, що ви хочете досягти результату. Якщо ви просто хочете зробити пару вправ і думаєте, що у вас буде результат, то ні, такого не буває. В інтенсиві так закладена робота, що ви можете працювати від десяти-двадцяти хвилин до півтори години. Тобто, якщо ви будете в день вкладатися в годину-півтори, ви отримаєте максимальний результат. Якщо ви будете працювати тільки двадцять хвилин, у вас просто більший час займе цей йти до цього результату. Але там такий трансформер, що ви можете тільки десять хвилин займатися стопами, чи п'ятнадцять хвилин тільки займатися, наприклад, чим? Поставою, так? Чи робити і стопи, і постави. І ще, я ще там розповідаю, що стопи в ліжку ми робимо, поки дійшли, там ще щось поробили, поки стоїмо, ще щось поробили. Тобто це можна сісти і просто робити. Ну, тобто півтори годину для себе взяли, стопи зробили, поставу зробили, обличчям позаймалися. Все, це, це тридцять, ну, сорок хвилин, бо обличчя там комплекси такі п'ятнадцять-двадцять хвилин. Шию пропрацювали. Але це потрібно. Тобто, е, хочу, щоб ви розуміли на прикладі тренування. Тренування у вас може бути тридцять хвилин, але до тренування вам треба розігрітися п'ять-десять хвилин, після тренування вам треба розтягнутися п'ять-десять хвилин. І це вже не тридцять хвилин тренування, так і тут. І дивлячись, який результат ви хочете. Але кайфувати від себе – це так круто. І коли це така приємна звичка, це ж не забіг в одну сторону і все. Якщо ви приймаєте рішення, то ви приймаєте рішення, і ви йдете, і займаєтесь, і маєте результат. І це на постійну основу. Звичайно, можна відпочивати, звичайно, можна щось колись не робити, це нормальне життя, але ж дихаємо ми постійно. Дуже буду рада вас бачити в інтенсиві, який стартує в цю суботу п'ятнадцятого лютого. Можете писати мені в особисті інтенсив, я надішлю вам інформацію, можете переходити за посиланням в шапці профілю. Все, тоді дякую вам за зустріч. сорок хвилин промайнули дуже швидко. І до зустрічі в інтенсиві чи в прямому ефірі. Бувайте!